Сьогодні останній день квітня. Того квітня, який порадував нас теплою та іноді жаркою погодою, буянням квітів та дерев. Квітень так поспішав нагородити нас за терпіння та любов до життя, що одразу забрав право цвітіння у травня. Все і одразу такий девіз цьогорічного квітня. Швидко промайнули квітучі абрикоси та вишні, яблука та персики, а квіти і нарциси, і тюльпани, і бузок вже має заключну фазу. А каштани, як швидко вони вкрились білими свічками. Не пасе задніх і акація, вона теж одяглась в білі шати. Дивлюсь на липу, а вона теж поспішає. Ось-ось і розквітнуть запашні квіти. Але сьогодні останній день квітня. Завтра вже травень, ще трошки і літо.